Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Сьогодні рашисти почали, так би мовити, обстрілювати соцмережі заявами про початок проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України. Для всього цивілізованого світу це не має жодного юридичного значення. І, звичайно, цілком зрозуміло, що результати псевдореферендумів наперед сфальшовані. Народний депутат України Юрій Шаповалов сьогодні гостро висловився на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці щодо проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях. Все робиться для того, щоб Путін міг оголосити ці окуповані території частиною Росії. Тоді він зможе пояснити громадянам РФ, навіщо їм треба перетворюватися на гарматне м'ясо і тисячами гинути в Україні. Та кремлівського божевільного карлика і недофюрера чекає крах. Збройні сили України продовжують звільняти наші міста і села від окупантів і зупиняться лише після повного визволення України, включаючи Донбас і Крим. Так само жоден ядерний шантаж Путіна не зупинить ні наших захисників, ні наших партнерів, які оголосили про збільшення військової допомоги України. Російський фюрер програє і здохне, а Україна переможе і житиме, впевнений Юрій Шаповалов. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.